Привіт, колеги! Початок весни зовсім не сприяв для продовження агресивного тренду росту криптовалют. І якщо лютий був місяцем дій, то березень став місяцем надій. Проте дані надії не зовсім класно реалізувалися. І в цьому відео ми поділимося тим, чого ж ми очікували від березня, які реально можливості були в березні для того, щоб увійти у крипту, які криптовалюти ми купили особисто і як ми плануємо діяти далі. Розпочнемо з першого питання, що ми очікували від березня. Після того, як люта лютнева свічка закрилася на плюс сорок п'ять, плюс п'ятдесят відсотків росту по біткоїну, у нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів PS trade ми чітко писали, що не готові купувати криптовалюту, як мінімум у середньостроковій перспективі, поки не побачимо хоча б локальну корекцію, тому що, по-перше, домінування ю ес ді ти прийшло до діапазону три і сім — три і дев'ять відсотки, а саме наблизилось максимально до нього і був високий шанс відскоку вверх, тобто організації хоча б локальної корекції на ринку крипти. І друге, домінування біткоїна ніяк не розпочинало перетікання капіталу до альтів, тобто воно продовжувало рости або як мінімум залишатися на місці, незважаючи на те, чи біткоін росте чи падає. Тому першу частину березня ми могли тільки відкривати лонг позиції у короткостроковій перспективі у випадку, коли відбувався якийсь локальний пролив ринку. Шорт позиції відкривати було страшно, тому що ринок просто ріс без корекцій, і навіть коли він падав, потім дуже швидко відкуплявся знову. Ось вам графік біткоїна, денний таймфрейм, і оця свічка – це є перше березня. По суті, відкрилася е, місячна свічка по біткоїну в березні з діапазону шістдесят одної тисячі доларів. Тому на початку березня ми е, жгуче очікували хоча б локальної корекції і отримали її п'ятого березня. У нас були заготовки, три трейди, трейд по біткоїну, це все короткострокова перспектива. Ми чекали трейд по біткоїну, щоб зайшов в діапазон шістдесят одної тисячі доларів і відстрибнув до сімдесяти тисяч доларів. Бачимо, що в даному випадку у нас ціна прострілила занадто сильно вниз і вибила по стопу, проте два інших трейди втримались. Ось це трейд по ефіріуму, це теж відбувалося п'ятого числа. Ціна трішки не дійшла до стопа, проте так само агресивно відскочила, як і падала, і трейд по матіку, коли ціна обвалилася приблизно на двадцять відсотків вниз, навіть більше, і потім так само активно протягом кількох свічок відстрибнула до take profit. Так пройшов е, початок березня. Ось тут це відбувалося. Що ця торгова ситуація нам показала? Вона нам показала, перше, що ринок максимально налаштований на продовження росту, тому що навіть потужні агресивні хвилі падіння дуже класно відкуповуються. І можна намагатися купувати крипту в таких випадках, коли ринок падає, лімітними ордерами в правильних місцях, і щонайменше буде шанс, якщо ми помилилися, вийти з цієї криптовалюти хоча б по беззбитку. В кращому випадку зловиться гарна точка входу, і замітьте, після п'ятого числа Біткоін продовжив рости вже без ретесту якогось, просто сквізанув і продовжив ріст. Тому, врахувавши цю торгову ситуацію, ми зрозуміли, що можна намагатися продовжувати таке саме ловити, але вже у середньостроковій перспективі з більшими стоп-ордерами, для того, щоб не було ситуації, коли ціну просто вибиває, коли позицію просто вибиває хибним пробоєм через дуже високу волатильність. Де ми публікували цю інформацію? В нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. До речі, залишилося ще шість акційних місць по шістдесят доларів. З першого квітня можна приєднатися до нашого клубу, і після того, як ці шість місць заповниться, вартість вступу в клуб буде вже вдвічі більшою. Тому, якщо вас це цікавило і ви думали, зараз саме той час, щоб приєднатися до нашого клубу. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Отже, першу частину березня ми провели в очікування локальних проливів, в спробі ловити криптовалюту на цих проливах і фіксувати прибуток на відскоці. Середина березня у нас пройшла у очікуванні вже більш серйозної і впевненої корекції. Чому? Після оновлення свого історичного максимуму біткоін не продовжив активну фазу росту, і вже з дванадцятого березня ми почали публікувати потенційні середньострокові трейди, де б ми хотіли купити криптовалюту. І, по суті, починаючи з чотирнадцятого березня, у нас почали спрацьовувати лімітні ордери на покупку середньострокових трейдів, які досі ми тримаємо і які зараз є у плюсах. Проте все одно до кінця не було зрозуміло, чи ця корекція наступить, чи у нас біткоін трошечки зупиниться на максимумах і продовжить ріст, і ми все одно намагалися ловити наступні короткострокові трейди. Це були трейди по ел ді о і по і ті ейч. Знову ж таки, цих два трейди класно прийшли у точку входу і подарували як мінімум хороші відскоки, відсотки на п'ятнадцять-двадцять. Проте дані трейди ми закривали по беззбитку, і про це теж писали в нашому телеграм-каналі, тому що е, після гарного відскоку ми вже не очікували оновлення мінімумів, а якщо воно вже трапляється, це означає, що трейд втрачає свою актуальність. І тому тут хоч і показано, що непогано досить відстрибнув е, той самий ел ді о, е, цей прибуток особисто ми не зафіксували. Якщо хтось в клубі зафіксував, вітаємо. Е, по ефіріуму була ситуація ідентична, ціна прийшла е, туди, куди ми очікували, відскочила, відскок був слабкий, і ми поставили беззбитковий стоп. Тому на цьому ми не заробили, проте виконали іншу свою функцію, прощупали ринок, чи готовий він е, відскакувати після локальної корекції, чи все-таки треба чекати більш глибшу корекцію, де підкупляти вже середньострокові трейди. Ну і під час самого епіцентру падіння у нас спрацював ще один локальний короткостроковий трейд по лайткоїну, у якому ми бачимо, що ціна прийшла у точку входу добре, так, відскочила на якихось шість відсотків, не дійшла до цілі і, на жаль, спрацював стоп-ордер по ньому. У трейд ми потім вже не перезаходили, тому що понабирали достатньо позицій у середньостроковій перспективі, і даний трейд також виконав свою позицію зрозуміти, чи може ціна продовжити падати чи ні. Уявіть собі, що, наприклад, Litecoin стоп би не вибився, так, і середньострокові позиції би не взялись. В такому випадку ми би взяли трейд принаймні на чотирнадцять відсотків і не пропустили би торгової ситуації. В цьому була суть е, такого трейду. А в результаті ми отримали стоп три і шість відсотка, проте крипта впала на двадцять-тридцять відсотків і на отих локальних мінімумах ми закупили інші середньострокові позиції. Ну і кінець березня прийшов у нас без позицій. У нас були локальні прикидки на потенційні трейди в короткосрок по ел ді о. На жаль, ціна не дійшла до цілі і дійшла до тейк-профіту. І також були про прикидки по чі ар. Так? Теж ціна не дійшла трохи до входу і е, досягнула тейк-профіту. Ми писали у нашому клубі, що чекаємо корекції хоча б до шістдесяти шести п'ятсот, і з даного діапазону ми будемо готові намагатись відкрити короткострокові лонг-позиції. А середньострокові готові будемо тоді, коли ціна біткоїна впаде хоча б у діапазон п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Думаю, ви зрозуміли, що ми більше прихильники стратегії менше рухів, більше прибутків. Ми не е, любимо заходити у торгові ситуації, коли не бачимо точок входу і коли не розуміємо, що відбувається на ринку. Тому для середньострокових е, і інвестиційних трейдів ця стратегія і система відпрацьовує чудово. По суті, якщо подивитися глобально, то по біткоїну протягом березня було всього-навсього дві торгових ситуації, де можна було нормально купити. Це п'ятого березня, коли ми відкривали короткострокові трейди, і корекція, яка закінчилась орієнтовно там дев'ятнадцятого березня, а розпочалась чотирнадцятого. Так? І це дві можливості, коли було купити з нормальними ризиками, розумінням ризиків цих, так, і з достойними тейк-профітами, які в майбутньому можуть реалізуватися. Переходимо до питання, які ж криптовалюти ми купили. В березні дуже непогано стріляли мемкоїни, проте таке ми не торгуємо, тому що це лотерея, це криптовалюти, які не мають ніякого за собою, ніякої ваги, ніякої цінності, і це більше як лотерея. Тобто так, така торгівля привчає людей до високих ризиків, до великих прибутків за день-два, і відповідно з часом це все, на, на жаль, відкотиться назад, і людина втратить те, що заробила таким шляхом. Проте сьогодні не про це. Ми побачили, що крім мемкоїнів починають рухатися також і ігрові токени, і зробили свій наголос саме на ігрову індустрію. А тепер перейдемо до криптовалют, які ми закупляли у березні. Нагадаю, що це були ігрові токени, чому ми вже пояснили, і покажемо е, торгову ситуацію, у якій ми це все закупляли. Це криптовалюта ACE, A S. Ось, під час цієї корекції вона була е, закуплена, так. Далі це криптовалюта, до речі, відстрибнула вона вже десь на відсотків десять-двадцять як мінімум. Далі криптовалюта GODS.
Ідентична торгова ситуація, взята з такою самою логікою, до речі, це середньострокові трейди. Далі криптовалюта Блок, вона поки що одна з найгірших, тому що не надто яскраво намагається відстрибувати, проте вона знаходиться в ліквідній зоні і поки що за неї не варто хвилюватися. Криптовалюта ARTY, ця криптовалюта зупинилася, тобто відскок її не організувався яскравий, так вона зупинилась, проте навіть вона в плюсі. Криптовалюта fitfi добре досить відскакує, дуже добре росте. Криптовалюта SWEAT теж гарний відскок був після хвилі падіння. І криптовалюта DMAIL. Одна, одна з найостанніших, яка зайшла в позицію, і тут малюється дуже цікавий трикутник. Подивимося, як же ж він реалізується в найближчій перспективі. Що ми плануємо робити далі? Поки не відбудеться на графіку хоча б мінімальна корекція, ми не плануємо підкуповувати нові криптовалюти і також не плануємо відкривати шорт-позиції. Відповідно, для нормального входу у середньострокові лонг-позиції ми хочемо побачити хоча б корекцію у двадцять-тридцять відсотків, тоді можна більш впевнено далі докуплятися, збільшуючи свій портфель. Коли саме ми будемо докуплятися, які саме криптовалюти і коли продаватись, тут вже потрібно конкретно дивитися по ходу місяця наступного. Якщо вам цікаво за цим спостерігати, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. А як пройшла ваша торгівля в березні? Напишіть свої результати, які б вони не були, у коментарях під відео. Бажаємо вам хорошої і продуктивної торгівлі у квітні, ну і звісно ж перемоги.